Мамо, ну як ти?
Якби ще в тебе дружина була порядна. Ну на кого я покину свого єдиного сина?
Мамо, заспокойся, тобі ж не можна нервувати.
Та не тряси ти моє ліжко. Боже, спокійно й померти не дадуть.
Мамо, є одна проблема на рахунок операції. Вона нам влетить велику копійку.
Та мені начхати на ті прокляті гроші. Я жити хочу.
Але ж, лікарю, в нас немає таких грошей.
Певен, що такі гроші у вас є. Але я можу зробити операцію за пляшку гарного коньяку.
Всього-навсього?
Всього-навсього. Але я хочу, щоб той коньяк принесла до мене додому ваша чарівна дружина.
Додому?
Так, додому. Ось. Сьогодні ввечері я буду дома сам. Чекатиму. Втім, якщо для вас це задорого, ціну в доларах ви знаєте.
Ось таке він мені сказав.
Хм, звичайно, які ж тут можуть бути вагання?
Але ж ти розумієш, що він від неї хоче?
Та тихіше ви.
Закрий свого роту, ти ж не помираєш.
Зараза!
Сама зараза.
Мамо, це не має абсолютно ніякого значення. Би тільки вона погодилась.
І ще б не погодилась заради своєї матері, яка для неї стільки зробила.
Іти треба сьогодні?
Так, ось адреса. Що, вже зібралася? Йдеш? Ну, давай, давай.
У мене немає нових колгот.
Що? Досить із нього і штопаних пес породистий.
Зустрінеш дочку з музики.
Алло.
Привіт, синочку. Ну що, вже прийшла?
Ще ні.
Скажи, вона хоча б нові колготи одягла, а то ж село було, село й осталося. Ой.
Боже мій, він же забув дати мені коньяк.
Не треба. В мене все є. Ось, бачите? Давно в мене не було такої чарівної жінки.
Мене вже так давно ніхто не називав чарівною жінкою.
Ви не хвилюйтесь. Я розумію, що у вас немає грошей, але я бачу, що ви порядна людина і готовий вам допомогти. Можливо, не зовсім прямим чином, але для вас я зроблю це безкоштовно.
Давайте вип'ємо за вас.
Та скільки можна? Припини цей гуркіт! Вуха в'януть! Бабуся давно говорила, що тобі треба займатися малюванням.
Тату, а де мама?
До бабусі пішла.
Давайте я вас відвезу. Коли дуже втомлююсь після роботи, люблю їздити містом без певної мети.
А, а гарне у вас авто.
Правда. А колись в мене навіть машин не було, уявляєте? Я навіть працював на швидкій допомозі. <laughs>
Мама, ти де була?
На дні народження. Я ж тобі казала, ти що, забув?
Так, але чому ти не зателефонувала, щоб я зустрів?
Хм. А ти? Що ж ти забув мені дати пляшку коньяку? А втім, забудь. Все і так було добре.
Що ти накоїла? Це моя улюблена сорочка. Про що ти взагалі думаєш?
А яка квартира була у лікаря? А вітальня яка? А які коньяки в барі?
Зачекайте. Хочу дати вам пораду. Ніколи. Чуєте, ніколи не зізнавайтесь, що між нами нічого не було. Він того не вартий.
На добраніч, моя маленька. Все буде добре.